І про засоби технічної фіксації.
Судове засідання з'явились прокурор Кедрук, обвинувачені Буканов, Герасимюк, Онищенко, захисники Андрющук, Глазир та Цуркан. Повідомляю, що здійснюється фіксування судового засідання за допомогою підсистеми І С С відеоконференц-зв'язок, а також здійснюється трансляція на YouTube каналі Вищого антикорупційного суду.
Мгм. Так, у нас е, поступило клопотання від обвинуваченого Оніщенка про надання дозволу обвинуваченого Оніщенку на виїзд за межі України до Великої Британії, міста Лондона. Причому дане клопотання є терміновим, оскільки е, виїзд планується з чотирнадцятого грудня. Просить надати дозвіл на виїзд з чотирнадцятого грудня двадцять четвертого року по шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого включно. Е, Мотивує тим, що бажає побачитися з дочкою, яка навчається в Лондоні, яка не приїжджає в Україну е, під ризиком смерті. Ну, так, я читаю так, як сформульовано. Тому просить м, надати дозвіл на виїзд за межі України до міста Лондона, Велика Британія, і надати дозвіл Оніщенка тимчасово отримати паспорт для виїзду за кордон, який він здав детективу. Зобов'язати обвинуваченого Оніщенка після повернення до України сьомого січня двадцять п'ятого в найкоротший термін здати паспорт громадянина України для виїзду за кордон до, до Національного антикорупційного бюро України. Е, така, таке клопотання. Так, будь ласка, е, хто буде де- деталізувати?
Я буду деталізувати, захисник Цуркан.
Будь, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Звернулись з вказаним клопотанням про надання дозволу обвинуваченому Онищенку на виїзд за межі України, саме до міста Лондона, Великої Британії, враховуючи той факт, що на даний момент призначені судові засідання вже й на двадцять п'ятий рік. Останнє судове засідання в цьому році проходить сьогодні, одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Наступне судове засідання призначене на восьме нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року. Враховуючи той факт, що на даний момент до Онищенка застосовані запобіжний захід у вигляді застави в розмірі трьох мільйонів гривень з копійками, а також про те, що до Онищенка застосовано додаткові обов'язки, з метою виїзду необхідно звернутися з вказаним клопотанням. Обґрунтовуємо вказаним клопотання тим, що Онищенко був звільнений з-під варти шостого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року.
На даний момент, з моменту звільнення пройшло більше десяти місяців. В ході слухання справи, по суті, вже до до Онищенко з боку сторони обвинувачення жодного разу не було ніяких претензій стосовно виконання його обов'язків. Також звертаю увагу колеги суддів на те, що з п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого по двадцять друге нуль третє дві тисячі двадцять четвертого, вибачаюсь, у Онищенка не було, до Онищенко не було застосовано додаткових обов'язків. В зв'язку з цим детектив Національного антикорупційного бюро України повертав паспорт для виїзду за кордон Онищенко, і вказаний паспорт перебував Онищенко тиждень. Онищенко не здійснював жодних спроб і заходів для того, щоб переховуватися від суду. Також це відбувалося повторно двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Також до Онищенко в цей день не було застосовані додаткові обов'язки. Він отримав у детектива свій паспорт для виїзду за кордон і не здійснював жодних спроб для уникнення судових засідань. <clears throat> Також ще хочу звернути вашу увагу, ваша честь, на те, що колегія надавала вже Онищенку дозвіл на виїзд за, за межі Київської області. Після ну, виходу терміну цього дозволу Онищенко повернувся до міста Києва. І це тим самим також підтверджує, що Онищенко не буде уникати судових засідань і в подальшому. Хочу звернути вашу увагу на те, що Онищенко не не, ну, жодного разу не переховувався від органів слідства або суду в зв'язку з тим, що він не був раніше притягнутий до кримінальної відповідальності, на даний момент має статус особи, яка є несудимою. Хотів би звернути вашу увагу, ваша честь, на те, що сама колегія зазначала про те, що застосування до Онищенка додаткових обов'язків було не з метою перешкоджання Онищенку пересуватися територією України, а також за кордон, а з метою досягнення дієвості кримінального процесу, з метою, щоб Онищенко прибував кожного разу на судові засідання. Тому я вважаю, що на даний момент є всі підстави для того, щоб погодити Онищенко виїзд за межі території України, тим більше ми повідомляємо саме, куди він буде їхати, на яку, на якому авіатранспорті він збирається пересуватися, надаємо авіаквитки, <clears throat> які зазначають про те, що Онищенко буде повертатися до України п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
П'ятого.
п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому я вважаю, що на даний момент є всі підстави для задоволення вказаного клопотання. Тим більше, що ми е, зазначаємо саме мету е, побачитися із своєю донькою, яку він до-, дуже давно не бачив. На даний момент е, всі ми знаємо, що е, оголошено воєнний стан, дуже часто е, проводяться масовані атаки ракетні на Україну, тому його донька м, не може на даний час е, приїхати до України е, через ризик смерті, як е, правильно ви зазначали, що зазначено в е, нашому клопотанні. А також хочу звернути вашу увагу на те, що вона і працює е, в Лондоні, на що ми надали відповідний е, контракт, який е, переведений е, на українську мову відповідно е, кваліфікованим перекладачем, а також надали підтвердження, що вона дійсно навчається. Е, За неї е, сплач... за навчання доньки сплачує е, сам Лондон. Це також підтверджується е, переведеним від...
Сам Лондон?
Так, так, місто.
Велика Британія.
Велика Британія.
Студентське фінансування в Англії.
Да, да.
Лондон це не може сплачувати.
Ну, Вели... Велика Британія, я вибачаюсь, да.
Держава.
Це, мабуть, якийсь проєкт студентське фінансування в Англії. Та, чи ж?
В неї яка віза?
Де? Е, Вона як біженка оформлена.
Можна я поясню?
Ну, щас. Вона як біженка оформлена і там проживає, і там навчається. Тому я вважаю, що є всі підстави для задоволення вказаного клопотання. Тим більше, що е, сама е, застава, як зазначає колегія в е, своїх непоодиноких ухвалах, є, е, запо-, є достатнім запобіжним заходом для того, щоб уникнути переховування від суду е, Онищенка.
Угу. А, так, будь ласка, присядьте, Оніщенка.
Так, ваш честь.
Надайте, будь ласка, ваші пояснення необхідності виїзду.
Ні, я просто хотів, якщо відвідати дочку, так, і я дуже давно її не бачив, хотів відвідати доньку, а з приводу фінансування, те, що питали, то да, я хочу пояснити, це проєкт від Великої Британії для біженців України, для студентів.
Відвідати дочку. Угу.
Вони надають е, гарантоване фінансування. Якщо, ну, якщо складає іспити, поступає, та вони фінансують, а потім, коли вона починає в них працювати, якщо вона лишається в Британії, то коли вже е, заробітня плата буде перевищувати там, по-моєму, дві з половиною тисячі фунтів, вони будуть утримувати з кожної зарплати за навчання, яке вони оплачували.
Угу. Угу. Угу.
А де вона вчиться?
В е, університеті Грінвіча.
А у вас є віза на відвідування Британії?
У мене є.
Є?
Є.
А ви надали її?
Е, вона
На який час у вас віза?
Ви надали, надали копію візи чи ні?
до... Вона в мене при собі, але я не надавав.
Копію ми не надавали.
При, при собі пред'явіть, покажіть, будь ласка.
Я можу зараз... Ну, так.
Зараз. Так.
Ще таке питання. Ви назад повертаєтеся п'ятого, це куди?
Варшава.
Варшава.
І вам ще треба добу, щоб добрати.
Ну, доїхати шостого ранку.
Тут, тут є квитки, можемо подивитися.
Я бачу на літак, але я не бачу на...
Мгм. Там написано Варшава в этом.
Варшава.
Щас.
Ваша честь, дозвольте?
Так, Варшава.
Мгм.
Да, будь ласка.
Вибачаюсь, а мені просто треба дитину забирати з садочка, я не встигаю.
Хо-
Можливо?
Е, ну, захист забезпеч... захист Бутана забезпечений.
Якщо що, я не заперечую.
Добре.
Можна, да, можливо?
Добре, г- головне, щоб ваш е, да, підзахисний не заперечував е, щодо вашої відсутності. А суду достатньо одного захисника.
Побачимо. Побачимо.
Ну, у вас саме така ж віза, як у вашої доньки, це Unite for Ukraine.
Так.
Е, Ви можете право там працювати, і вона була відкрита в двадцять третьому році.
Так, так.
А як ви її відкрили, якщо у нас, якщо було у вас е, кримінальне провадження відносно вас?
Ні, то, то, то до кримінального провадження.
Угу.
Так, відкрита двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього, дійсна до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого. Скажіть, а з якою метою ви відкрили робочу візу?
Це не робоча віза.
Е,
Там написано з правом роботи.
З правом роботи, але це не робоча віза.
Це Unite for Ukraine, це да, для біженців України відкрита ця програма.
Я просто коли був в Лондоні, відкрив, щоб я мав змогу їздити до доньки.
Може, до п'ятого числа до п'ятого року, чому до тридцять першого?
Угу.
щас.
Що ви дивитесь? Вона до тридцять першого дванадцятого, вона автоматично продлівається.
А, а ви... Вона автоматично продлівається?
Автоматично? Так.
Де це робити?
Скажіть, е, те, що срок візи до тридцять першого грудня двадцять четвертого, е, це не, не заважає вер-, повер-, повертатися?
Так. Ну. Ні, повертатися взагалі не заважає.
А щ-, які наслідки, якщо ви п'ять днів або чотири будете без, перебувати в Лондоні без візи?
Ні, ні, я, я коли, я, зараз, зараз дивіться.
Вона автоматично по закону, так.
Зараз, зараз продовження ти просто маєш в електронному вигляді, ти не, не мусиш нічого робити. В електронному вигляді відправляєш їм це B R P, у них є посилання, і вони автоматично продовжують.
Видають нове посвідчення?
Ну, вони, вони або видають, або воно зараз у них не видають, а в електронному вигляді приходить на пошту.
Скажіть, а з якою метою ви відкривали цю візу?
Я ж кажу, я відкрив цю візу, коли в мене донька поступила, я розумів, що вона вже буде жити там і навчатися, я відкрив, щоб я міг спокійно до неї приїздити. Все. Одна мета була.
Мгм. А коли ваша донька поступила?
В двадцять, ну, двадцять третьому.
Написано двадцять четвертий
Чи,
Це,
ж десь.
ні, ні, вона, це ж, це, вони фінансують кожен рік окремо.
це програма фінансування.
А до цього?
Це, а до цього вона вже вона на другому курсі, вже вона вже другий рік вчиться.
А перший рік ви самі фінансували?
Ні, ні, то так само це програма. Вона як приїхала туди, вона була на підготовчих курсах від держави.
Була півроку на підготовчих курсах, потім склала іспити, поступила на перший курс. Провчилася перший курс, і це вже фінансують її другий рік.
Угу.
Скільки їй років повних?
Е, двадцять один буде в березні, зараз двадцять.
Хтось з інших рідних осіб там з нею є?
Немає.
Вона сама, так?
Сама.
А мама її де знаходиться?
В Києві зараз.
Мама теж їде?
Не знаю.
Е, чому ви не знаєте?
Ну, тому що...
З доньки хіба не спілкуєтеся? Від доньки могли дізнатися.
Ну, у нас...
Що?
Ну, скажімо так, я не питаю.
Не, не цікавитесь життям доньки, хто до неї приїжджає і коли?
Ні, з життям доньки я цікавлюся, повірте.
Ну, а мама це ж велика частина життя доньки, не, чи не так?
Ну, захоче поїде, не захоче не поїде. Я, скажімо так, то, то її рішення і як захоче, так і зробить.
Угу. Будь ласка, прокурор вам для огляду е, додатки до клопотання. Так, е, зрозуміла. Немає більше питань, запитань?
Що є питання, що є?
Е, присідайте, будь ласка, поки нема до вас запитань, тоді я, поки прокурор оглядає. Е, чи потрібно вам оглядати додатки? Ні? А, а вам потрібна сторона Буданова?
Та наче все почули.
Ну, якщо бажаєте, розпорядник вам передасть зараз для огляду, ні? Е, чи готов прокурор висловити свою думку?
Так, ваша честь.
Будь ласка.
Е, ну, хотіли б спершу звернути увагу на е, певних процесуальних неузгодженостях даного клопотання чи дозволу, як це називає сторона захисту, оскільки фактично воно пов'язано зі е, зміною е, або частковим скасуванням додаткових обов'язків, як це передбачено відповідно в статті двісті першій ка пе ка України. Тобто, якщо ми говоримо про надання дозволу не просто на виїзд за межі Київської області, як в нас прописано в додаткових обов'язках, то повинна відбуватися і вирішуватись безпосередньо для початку питання щодо способу виконання обов'язків або його скасування. Це перше питання, що я хотів озвучити. Друге, щодо самої суті дозволу. Ваша честь, ми дійсно не маємо жодних даних про те, що на даний час обвинувачений порушував якимось чином обов'язки. Водночас ми не можемо виключати ризику можливості неповернення обвинуваченого за кордону, як і будь-якого іншого обвинуваченого в період військового стану, який обвинувачується в, в особливо тяжких кримінальних правопорушеннях. Відповідно, нинішній стан в Україні дозволяє будь-якій особі, безвідносно зараз до, в тому числі, обвинуваченого і його намірів дійсних чи недійсних, залишатися протягом невизначеного часу, офіційно працювати і тривалий час не повертатися до України. За таких обставин ми не заперечуємо лише щодо надання дозволу і що необхідно про виїзд за межі області, як це вказано в нас в наших обов'язках, які визначені ухвалою колегії суддів. Стосовно інших, іншої частини прохальної даного клопотання, вважаємо, що, по-перше, немає підстав для надання такого дозволу для виїзду саме за межі кордону України, а по-друге, відповідно до вимог статті двісті першої ка пе ка України, такого роду клопотання повинні розглядатися в іншому порядку і, зокрема, ставитись питання про скасування або зміну обов'язків, які покладені судом, а не в контексті надання дозволу.
Угу.
Дякую.
Добре, сторона захисту Анисимюка, ваша думка.
Ваша честь, сторона захисту не заперечує проти задоволення клопотання Онищенка.
Так, спільна позиція. Сторона захисту Бутанова, будь ласка, ваша думка.
Ваша честь, декілька питань. Перше питання, я розумію важливість цього запитання, і ми в загальному не заперечуємо, але є наших інших два клопотання, які були подані раніше, і чомусь вони сьогодні проігноровані. А щодо питання, яке озвучило в клопотанні мій, мій колега, то я хочу єдине поправити, бо суд задавав запитання з приводу Ukrainian Scheme, да, це програма Великобританії, і вона надається, не дивлячись на те, що дата там стоїть двадцять третій рік, на два роки з моменту видачі. Так, це не зазначено безпосередньо в бі ар пі, це документ, який підтверджує право перебування і працювати, і так далі. Тобто на великий набір прав. Але це не обмежується строком тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року. Тобто фактично з моменту видачі два роки є для того, щоб особа мала право безперешкодно заїжджати і виїжджати за кордон. Далі там процедура зміни, про що вже говорили, є, є віза так звана. І знову ж таки нічого, нічого не перешкоджає, щоб особа навіть після тридцять першого дванадцятого використовувала той самий бі ар пі і в'їжджала, виїжджала і користувалася всім тим набором прав. У мене заперечення. Дякую.
У мене є репліка лише одна, ваша честь.
Так, ну,
Я хотів би звернути увагу е, на те, що при попередньому розгляді клопотання про дозвіл на виїзд за межі Київської області е, Не було не, е, жодного порушення з боку сторони захисту. Я стосовно, що клопотання подано не в тому порядку, і суд е, розглядав вказане клопотання, хоча на той момент е, Онищенку було заборонено виїжджати за, за межі Київської області. Тому я вважаю, що з боку сторони захисту порушень в цьому контексті немає. Тобто ми не просимо змінити обов'язки там і таке інше, ми просимо надати дозвіл, і це є прерогатива суду вже в ході судових засідань розглядати вказане питання. Це не зміна обов'язків.
Так, т- присідайте, будь ласка, до клопотання додані і досліджую- досліджені судом роз, розписка про неодноразово, коли детектив, ну, різні дати, коли детектив приймав паспорт на зберігання згідно ухвали суду від обвинуваченого Оніщенка, свідоцтво, копія свідоцтва про народження Оніщенка Ангеліни, е, копія е, заброньованих квитків на шістнадцяте е, грудня і туди, і назад п'яте січня двадцять п'ятого року. М, Далі надана копія договору
З місця роботи.
про періодичне залучення до роботи. Вона працює ще, да?
Так.
А як вона навчається, якщо вона працює?
А у них, ваша честь, навчання кожен рік, вони прописують е, е, як, е, ну, графік навчання. І у них зараз, от в цьому році їм розписали у них е, четвер і п'ятниця, повний день з ранку до вечора.
Навчання.
Навчання. А інші дні вона працює.
А інші дні с- це е, горничний, да? Чи ти, ти...
Ні, ну вона в Дорчестер, це готель.
Hotel, так? Угу.
Так, вона в цьому готелі працює, вони м, як. У них є конференц-хол, і вони в конференц-холі як, е, ну там, і- то офіціанти, то е, як обслуговуючий персонал.
Угу. Тех... Я зрозуміла, технічний працівник в конференц-холі.
Так, технічний пер... так, так.
Угу. Е, так, т- дата двадцять четверте січня двадцять четвертого року. Так, переклад з англійської на українську виконано перекладачем Півнем. Е, присідайте, будь ласка. Далі е, лист про фінансування, студентське фінансування в Англії, про те, що е, даний проєкт покриває вартість навчання за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Так, відомості про поточний курс навчання університет е, Грінвіч. Е, Плата за навчання, графік платежів за кредитом на оплату. А вона кредит теж брала? Чи це просто загальні відомості?
Ні, це, це ваша честь, я поясню. Вони, вони видають е, ці гроші, вони їх впишуть, що це як кредитні гроші, коли фінансують. Вони, ну, вона, е, ці гроші вони сплачують університету, і вони ще донараховують, якщо є потреба, якщо студент хоче, то він може, ну це не кредит, а вони як е, коли от біженцям платять, е, виплачують допомогу, то вони це е, можуть донарахувати. Якщо ні, то вони, типу, ну, можеш не брати ці гроші, якщо не потрібно. Ну, це вся загальна сума, вона враховується в, от як я вам казав, в програму, що коли ти почнеш працювати, вони будуть,
Ну, це як вважається як такий собі кредит, да? Тобто, е,
ну, кредит від держави на навчання, от воно таке.
і потім, потім вона повертається, якщо працює.
Да, якщо вона, ну, отам, якщо вона лишається в Британії, нічого.
Угу. А якщо не, не лишається, нічого так.
Якщо лишається в Британії, то вони будуть офіційно утримувати, коли зарплата перевищить, по-моєму, я, якщо я не помиляюся, дві з половиною тисячі фунтів.
Угу. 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 Зрозуміло. Так, добре, суд удаляється до нарадчої кімнати для вирішення цього питання. третього січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження дозвіл на виїзд за межі України, а саме до міста Лондон, Великої Британії в період з чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого по шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого включно. Тимчасово отримати свій паспорт громадянина України для виїзду за кордон серії Ф Дж сто дев'яносто дев'ять триста дев'яносто два, який він на виконання вимог ухвали від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого в цій справі здав на зберігання детективу НАБУ. Зобов'язати обвинуваченого Онищенка Сергія Леонідовича дводенний строк з дня повернення в Україну здати повернути означений паспорт детективам НАБУ. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення, окремо скаржений підлягає, повний текст ухвали буде оголошена тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого, п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Головуючі судді підписи маються. Присідайте, будь ласка. Так, я бачу, що захист обвинуваченого Бутанова його покинув, тому чи можемо за таких обставин продовжувати судове засідання? Яка буде думка е, обвинуваченого Бутанова?
Ну, як мене можна судити без моїх захисників, принаймні? Ні.
Так, підтримуєте думку обвинуваченого прокурор, інші обвинувачені захисники?
Підтримую.
Підтримуємо.
Також, чесно, вважаємо також, що можливо продовжити розгляд.
Без участі захисника.
Так, суд погоджується з думкою учасників справи про те, що неможливо за таких обставин далі продовжувати судове засідання. Е, так, наступна дата у нас визначена на восьме чи ні? На восьме.
Восьме.
восьме січня. Добре, тоді восьмого січня чотирнадцять годин тридцять хвилин ми вас чекаємо і будемо вирішувати всі інші клопотання, якщо в нас не буде нових термінових, оскільки в нас склалася вже в цій справі традиція, коли ми, не закінчивши ще розгляд тих клопотань, які подані, на наступне засідання в нас все нові і нові клопотання. Тому вже так, такі, такі в нас традиції в справі. Добре, всім дякую за роботу, до побачення.
Бумажку можна, да?